Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Терор Харкова триває. Росія щодня обстрілює місто різними видами зброї по кілька разів на добу. Щодня та щоночі на мирний Харків летять ракети та шахеди. Під ударом цивільна та енергетична інфраструктура. Ворог системно завдає повторних ударів по одній локації. Розглядається питання щодо примусової евакуації людей. Міжнародні видання роблять прогнози щодо ймовірного повторного наступу на місто. Українська влада має свої контраргументи. Про оперативну обстановку в регіоні та майбутнє Харківщини розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Зранку сьомого квітня росіяни вчергове обстріляли житловий квартал у Харкові. Є постраждалі. Внаслідок ударів пошкоджено щонайменше тринадцять багатоповерхівок та приватних будинків, а також навчальні заклади. П'ять людей зазнали поранень. В області також було гучно, є руйнування, в деяких населених пунктах відсутня електроенергія та мобільний зв'язок. На даний момент інформація про жертв та постраждалих не надходила. Напередодні Харків також здригнувся від обстрілів. Зокрема, росіяни двічі поцілили по середмістю. Прильот був і неподалік центрального парку, де у вихідний відпочивають багато людей. На жаль, без постраждалих не обійшлось.
Агресивної війни з боку Російської Федерації, вона спрямована на залякування цивільного населення, в першу чергу. Ці боєприпаси влучили близько вісімдесяти метрах від входу в центральний парк відпочинку, де на той час перебувало багато місцевих мешканців, а саме дітей.
Я знаходився у передмісті, я катався на велосипеді і почув два вибухи, а потім мені подзвонили сусіди і сказали, що у нас така от біда. Мого сусіду знизу його поранило, він сидів біля вікна у цей момент, і його дуже сильно порізало, ну, уламком. Так, лице та руку.
Це по цій машині другий приліт. Перший вона також отримала з початку війни, стояла на ремонті, прилетіло. Усі наліпки усі це пошкодження від приліту.
Загалом за добу росіяни обстріляли два десятки населених пунктів Харківщини. Через постійні обстріли влада закликає людей до евакуації. Очільник Харківської О В А Олег Синєгубов сьомого квітня в ефірі один плюс один в рамках телемарафону розповів про оперативну ситуацію на Харківщині. Він зазначив, що ворог продовжує обстрілювати міста та села регіону, вражаючи енергетичну інфраструктуру. Спостерігаються зміни тактики ворожих обстрілів. Системно вдень і вночі завдаються повторні удари по одній локації.
Так, дійсно, Харків знову під ворожим вогнем. Ось в день фактично ворог вдарив по е, самісінькому центру міста Харкова, по житловій забудові. Значить, там чотири людини отримали поранення. Поранення, на щастя, не важкі, однак люди все одно звернулися за медичною фактично допомогою. Так само, так, дійсно, ворог вночі обстрілював територію міста Харкова, Харківської там області е, своїми безпілотниками.
саме типу «Шахед». Так само цілив по нашій енергетичній системі. Тому, звичайно, що ми не зупиняємо фактично робіт, відновлюємося для того, щоб стабілізувати там нашу ситуацію з, ну, тобто електропостачанням, для того, щоб дійсно у людей хоча б і вимикали світло, однак за фактично плановими такими графіками, без аварійних відключень. Ну і так само по області ми мали дійсно більше двадцяти населених, тобто пунктів фактично під ударами, відповідно керовані авіабомби. Десь кілька годин тому це фактично Богодухівський район, сільхозп, відповідно підприємство було під ворожим вогнем. Ну і беззмінно і фактично Куп'янський напрямок, і Вовчанський напрямок, Ізюмський напрямок, населений пункт фактично Борова, постійно знаходиться під ворожим вогнем у нас.
Наразі діють планові відключення світла, проте загрози для масштабного відключення світла по місту не спостерігається, запевняє Синєгубов.
Ні, ми про там блекаут наразі не е, говоримо. У нас наразі планові е, відключення, оскільки так дійсно нам не вистачає там електроенергії для, е, для нашого населення. Тому ми від, відключаємо планову електроенергію з відповідно п'ятої години ранку до двадцять, відповідно третьої нуль нуль, в середньому на сім годин. І е, з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої години ранку ми намагаємося заживити всіх абсолютно споживачів, оскільки вночі навантаження на електромережі не фактично такі, як вдень. Е, наразі у нас щодо ліквідації наслідків там працює більше чотирьохсот працівників Де Ес Ен Ес, оскільки ми ще розбираємо завали, ліквідовуємо там аварійність тощо, і більше ста працівників відповідно енергосистеми наразі працюють над відновленням.
Також влада розглядає можливість примусової евакуації з північної частини Харківщини. Йдеться про ті населені пункти, які постійно перебувають під ворожими обстрілами.
Ми лише завершили так по Куп'янському напрямку обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб із вісімнадцяти населених, тобто пунктів. Наразі у нас оголошена там обов'язкова евакуація ще й сорока семи населених пунктів чотирьох громад. Наразі ми розглядаємо питання по півночі нашої відповідно території, це Харківський район і е, безпосередньо Богодухівський район, е, Золоч-, Золочівський напрямок так званий. Однак на самісінькому прикордонні, там, де є населені там пункти постійно під ворожим вогнем, за нашою інформацією, за інформацією Національної поліції, там е, дітей вже немає. Однак ми цю ситуацію про, ну, там, ну, ну, тобто промоніторимо ще раз і, е, напевно, будемо приймати рішення е, на, Навіть ті населені, тобто пункти, які знаходяться далі від фактично кордону, однак все одно знаходяться під обстрілами, тому що ворог там почав, тобто бити по тим населеним там пунктам, по яким не завдавав ударів ще, наприклад, місяць тому. Тому наразі на Раді там оборони там області будемо це питання розглядати.
Оливи у вогонь підлив і глава Офісу президента України Андрій Єрмак. Він зробив гучну заяву про ймовірний наступ росіян на Харків. Про це він зазначив в інтерв'ю «Політіко». Єрмак вважає, наймовірнішою ціллю для головного удару Р Ф є Харків, який потерпає від особливо масштабних обстрілів в останні тижні, пише видання.
Ми знаємо, що Путін готує нову хвилю мобілізації і вважаємо, що нові контрнаступальні операції росіян можуть розпочатися наприкінці травня або на початку червня. Звичайно, що ми маємо бути до цього готові.
Однак, за словами радниці голови Офісу президента України Андрія Єрмака Дар'ї Зарівної, у матеріалі «Політіко» мова йшла лише про ракетні атаки на Харків. Тобто Єрмак мав на увазі, що місто стає для Р Ф головною ціллю для таких ударів, а не для наступу росіян на місто. Про це вона написала у своєму телеграм. Хоча дійсно від грудня дві тисячі двадцять третього року Росія значно посилила бомбардування Харкова. Така ситуація непокоїть не тільки українців, але й увесь світ. У міжнародній пресі вже почали з'являтися передбачення щодо цього регіону. На жаль, невтішні. Так, сьомого квітня видання The Economist написало про те, що Росія прагне зробити Харків непридатним для життя.
Військові джерела в Києві стверджували, що Росія вирішила зробити місто сірою зоною, непридатною для проживання цивільних осіб.
Мер Харкова Ігор Терехов рішуче заперечив цю тезу і запевнив, що Харків не має наміру здаватися. За словами Терехова, гірше було на початку повномасштабної війни, коли з міста, населення якого становило майже два мільйони осіб, поїхали всі, крім трьохсот тисяч.
Як можна перетворити таке місто на сіру зону? Люди не поїдуть, тому що вони вже поїхали, а потім повернулися. Вони вже достатньо намучилися.
Про те, що місто захищене, говорить і очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. Він заявив про готовність влади та Зе Ес У миттєво відреагувати на будь-які виклики.
Постійно знаходиться під ворожим вогнем і з початку повномасштабного відповідного вторгнення ми працюємо з одного боку над посиленням обороноздатності наших фактично територій постійно. Значить, і ось наразі там останнє завдання щодо посилення фортифікаційних споруд тощо. Тому, звичайно, що ми можемо, що ми маємо зробити все можливе для того, щоб там ворогу не дати жодного шансу. Наразі у нас дійсно йдуть активні, тобто бойові дії, лінія фронту проходить по Куп'янському напрямку. Ось ми постійно моніторимо цю ситуацію і на півночі, на, на Білгородському напрямку, і на північно-східному, на Вовчанському напрямку, ну і, звичайно, на стику областей Харківської та Сум, Сумської.
Тому е, там, звичайно, у випадку там певної загрози, там одразу будемо на це реагувати і, звичайно, повідомляти і наше цивільне, тобто населення.
Додам, що у статті The Economist зазначено, що багато проблем міста вдалося би вирішити, якби Захід надав потужні системи протиповітряної оборони або еф шістнадцять, які могли б відтіснити винищувачі з бомбами. Про це говорить і президент України Володимир Зеленський та запевняє, що загрози окупації Харкова та вторгнення із Білорусі немає. Україна підготувала потужні оборонні рубежі. Водночас він зауважив, що про небо, звісно, не йдеться, бо протиповітряна оборона і щит для захисту харків'ян – окрема тема.
Те, що це бажана ціль, росіяни це не приховують. Але сьогодні ми захищаємо абсолютно впевнено Харківщину. Що стосується білоруського напрямку, те, що ми будуємо рубежі, це не секрет. Росіяни також повинні знати, і білоруси також, або росіяни на території Білорусі також повинні знати. Так, тут є рубежі.
Водночас Володимир Зеленський у вечірньому зверненні проаналізував ситуацію з обстрілами та бомбуваннями Росією Харкова та прикордонних міст і закликав Захід надати сучасні системи П П О для збереження людських життів. Шукаємо можливість захисту неба для Харкова. Патріотам місце в Україні, підкреслив президент.
Окрема увага, звичайно, Харкову. Ситуація в місті дуже жорстка, постійний російський терор, тепер ще й фактично щоденно авіабомбами. Ми шукаємо можливості дати Харкову більше захисту неба. І це завдання як для військових, так і для усіх дипломатів України, для кожного і кожної, хто відповідає за міжнародну комунікацію, хто щоденно має бути в діалозі з партнерами. Цілком очевидно, що наявних у нас в Україні засобів П П О не вистачає, і це очевидно для усіх наших партнерів, і світ нарешті має почути цей біль, якого російські терористи завдають Харкову, завдають Куп'янську, містам Донеччини, Запоріжжю, Сумщині, багатьом іншим нашим українським громадам. Є системи П П О у світі, які можуть допомогти. Потрібна лише політична воля, щоб ці системи були передані Україні. Я дякую тим країнам, які вже допомогли, і бути активними у виконанні цього завдання – це персональна відповідальність наших дипломатів, які працюють за напрямками та країнами, де є необхідні системи. Зараз патріотам місце саме в Україні, щоб згодом не довелось їх застосовувати щонайменше по всьому східному флангу НАТО.
А що думаєте ви про постійні атаки на Харків, ймовірний наступ ворога на місто та майбутнє регіону? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам мирного неба над головою та хорошого дня.